Український уряд підготує нову конституцію до кінця травня. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав народних депутатів підготувати та погодити законопроект про зміни до Конституції України до президентських виборів. Нову редакцію Конституції спрямують для висновків до Венеціанської комісії та до Конституційного суду України. Прем'єр-міністр наголосив на важливості підтримки нового законопроекту всіма парламентськими фракціями.
Конституція, яка повинна бути прийнята парламентом, повинна відповідати базовій статті чинної Конституції, це стаття п'ята, де влада належить народу України. Саме тому уряд звертається до всіх політичних сил. Часу практично немає. Президентські вибори призначені на двадцять п'яте травня. До двадцять п'ятого травня країна повинна побачити нову редакцію Конституції. Українська Конституція повинна стати документом національної єдності. Тієї єдності, яка вкрай потрібна зараз для країни. Тієї єдності, яка є єдиною запорукою для збереження української держави.
Проросійські активісти захопили Луганську ОДА. Близько тисячі сепаратистів з палицями штурмували будівлю облдержадміністрації. Вони вибили вікна та зайшли всередину приміщення. Працівників на робочих місцях уже не було. Відомо, що їх відпустили за деякий час до початку штурму. Над ОДА проросійські активісти встановили триколор.
У Донецьку проросійські активісти побили учасників мітингу за єдність України. На прихильників єдиної України, які влаштували мирну ходу містом, напали люди з кийками у камуфляжі. чотирнадцять людей постраждали, серед потерпілих виявилося двоє журналістів. Усіх травмованих госпіталізували. Проросійські активісти кидали каміння, димові шашки та стріляли в бік мирних демонстрантів. Важко пораненого мера Харкова відправили на лікування до Ізраїлю. Відомо, що Геннадій Кернес успішно переніс переліт. Про це повідомила прес-секретар мера Тетяна Грузинська на своїй сторінці у Фейсбук. Наразі Кернес перебуває у центральному госпіталі Хайфи. Напередодні ізраїльські лікарі прибули до Харкова, щоб вирішити, чи транспортабельний потерпілий. У результаті мера перевезли до Ізраїлю, де медики мають великий досвід лікування подібних поранень.
У Луганську сепаратисти тримають у заручниках міліціонера. В захопленій озброєними терористами будівлі Ес Бе У перебуває командир Тимур Юлдашев спеціального підрозділу міліції під назвою «Тимур». Його взяли у полон, коли він разом із новобранцями підрозділу прибули до міста Щастя, що на Луганщині, для проходження підготовки у школі міліції. У Міністерстві внутрішніх справ докладають усіх зусиль, аби звільнити Юлдашева. Нагадаємо, спецпідрозділ «Тимур» нещодавно створили у структурі Ем Ве Ес України на базі громадського формування для відповіді російським диверсантам.
Как бы единственная моя задача — это навести порядок в городе Луганске, не допустить кровопролития, потому что если вы понимаете, то все идет именно к этому.
Раніше заблоковані російськими військовими чотири судна українських В М С вийшли з Севастополя до Одеси. Про це повідомило командування українського флоту. Зокрема, з Криму до Одеси попрямували навчальні катери «Нова Каховка» та «Чигирин», пасажирський катер «Іллічівськ» і гідрографічний. У планах передача російською стороною ще п'яти одиниць корабельного складу українського флоту.
Міністерство фінансів США запровадило санкції проти ще семи російських чиновників і сімнадцяти компаній. Про це заявили у Білому домі. Зокрема, йдеться про заборону в'їзду та замороження активів високопосадовців з близького кола Путіна. До так званого чорного списку увійшли генеральний директор Ростехнологій Сергій Чемезов, віце-прем'єр Росії Дмитро Козак, керівник Федеральної служби охорони генерал армії Євген Мурів, голова Комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Пушков, глава Роснафти Ігор Сечин, перший заступник голови адміністрації президента Росії В'ячеслав Володін та Олег Белавенцев, військовий та політичний діяч. У Вашингтоні додали, що Москва не зробила нічого задля дотримання женевських зобов'язань. Натомість кремлівські чиновники влаштували ще більшу ескалацію кризи.
Є С назвав імена п'ятнадцятьох росіян, проти яких ввели санкції. До чорного списку за дії, що підривають цілісність і незалежність України, увійшли віце-прем'єр Росії Дмитро Козак, віце-спікер Держдуми Людмила Шевцова, начальник Генштабу Валерій Герасимов, начальник Ге Ер У Генштабу Ігор Сергун, міністр у справах Криму Олег Савєлєв та виконувач обов'язків губернатора Севастополя Сергій Міняйло. Також під санкції потрапили імена керівників сил самооборони та Донецької Народної Республіки. Японія запровадила санкції проти двадцяти трьох російських чиновників. Йдеться про заборону на видачу віз. Імена високопосадовців, проти яких ввели обмеження, японська влада поки що не називає. Раніше Токіо вже запровадив пакет санкцій проти Москви через анексію Криму. Попередні санкції передбачали призупинення переговорів щодо спрощення візового режиму.
Єврокомісія надасть Україні додаткову допомогу у розмірі трьохсот шістдесяти п'яти мільйонів євро. Гроші використають для підготовки до проведення необхідних реформ, передбачених угодою про асоціацію з Є С, зокрема у галузях боротьба з корупцією, державне адміністрування, виборче законодавство, судова та конституційна реформи. Також кошти допоможуть українському уряду впоратися з короткостроковими економічними проблемами.
Росія відводить свої війська від українського кордону. Про це повідомив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу під час телефонної розмови з міністром оборони США Чаком Хейгелом. За словами Шойгу, Росія лише проводила навчання та хотіла бути готовою на випадок військової агресії зі сторони України. Крім того, російський міністр запевнював американського колегу, що на українській території немає жодних російських диверсійно-розвідувальних груп, які дестабілізують ситуацію у південно-східних регіонах.
НАТО не підтверджує відведення військ Росії від українських кордонів. Про це повідомляє офіційний представник Альянсу. Незважаючи на заяву російського міністра оборони Сергія Шойгу про відведення військ, у НАТО стверджують, що немає жодної інформації, яка вказує на передислокацію російської армії. Представники Альянсу закликали Москву дотримуватися Женевської угоди та відтягнути свої війська, щоб дати шанс дипломатичному діалогу.
У Празі відбувся мітинг на підтримку України. У демонстрації взяли участь чеські, білоруські, словацькі політики та громадські активісти. Кандидат у президенти Білорусі Алесь Міхалевич закликав українців не здавати позиції і відстоювати незалежність своєї держави. Один із активних діячів оксамитної революції у Словаччині Федор Гал застеріг людей від байдужості, яка свого часу привела світ до Другої світової війни. Демонстранти тримали у руках українську, білоруську, чеську та грузинську символіку, прапор Є С, а також гасла проти російської окупації України. У Лондоні працівники метрополітену оголосили дводенний страйк. Протягом сорока восьми годин метро не працюватиме. Профспілки протестують проти планів керівництва щодо закриття кас і скорочення персоналу. Рух міста паралізований через затори. Мільйони пасажирів стоять у довгих чергах на автобуси. Відомо, що працівники метрополітену попередили людей за два дні, що потяги не ходитимуть. Ще один страйк розпочнеться п'ятого травня. Він триватиме три дні. У штаті Міссісіпі оголосили надзвичайний стан через торнадо та смерчі. Губернатор попросив місцевих жителів бути готовими до руйнівного вітру, дощу та граду. Смерч вже пронісся над містечком Тупело, що у штаті Массачусетс, зруйнувавши десятки будинків. Наразі відомо про одного загиблого. За повідомленнями місцевих телеканалів, губернатор Північної Кароліни також оголосив надзвичайний стан для чотирьох округів. Зазначимо, у разі введення надзвичайного стану мешканці округів отримують федеральні субсидії на ліквідацію наслідків стихії.
У Лондоні відбувся конкурс, організований виданням Britain's Restaurant, у якому ресторани позмагалися за звання найкращого у світі. Перемогу здобув данський заклад Нома, який до цього вже тричі перемагав. Нома розташований в одному з центральних кварталів Копенгагена в будівлі старого складу. У ресторані використовується модернізована інтерпретація скандинавської кухні з застосуванням екологічно чистих складників. Рейтинг із п'ятдесяти найкращих закладів складали сотні міжнародних експертів.